Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося.
Сперма массивы гамес. Унитаз даунов.
Усім привіт! З вами знову я, ваша третя стопка відбілювача після невдалої сесії Інокентій Бубка. Наш звукорежисер продав ліву нирку та зміг нарешті собі дозволити купити нормальний мікрофон, а не пискляве лайно з AliExpress. Сподіваюсь, різниця буде відчутна. Давайте тепер поговоримо про фільм. Чудова картина, знята якимось дауном за гроші якихось даунів на фоні ще більшого пиздця, який відбувається зараз у кіно. Задумка прикольна, хоча петлі часу — це не щось, на що я став би дрочити. Приймати зручну позу і насолоджуйтесь оглядом.
Ой, бляха, сьогодні у нас на столі якась хуйня під назвою Until Dawn. Офіційно дожити до світанку, а по факту дотягни до ранку і не обісрись. Це кіношна пародія на гру, яка колись була прям топчик. Моторошна, стильна, з виборами і смертями на кожному кроці. Ось вам короткий опис цієї гри. Група до**бів лізе в глухі снігові сраки відпочити, але замість чилу їх чекають смерті, віндіго і рішала в стилі ти або твій друг. Обирай. Геймплей як інтерактивний серіал. Ти тикаєш кнопки і намагаєшся не всратися під час скрімера. Кожне твоє «а, похуй» може закінчитися трупом, тому думати доведеться, навіть якщо не хочеш. Гра про вибір, наслідки, крик, сніг, кров і ще трохи крику. Виживуть не найрозумніші, а найвезучіші. Короче, трешуха з атмосферою якраз для тих, хто любить страждати, рятуючи NPC з IQ бетонового блока. Пристебнули сраки, летимо в пекло. Фільм починається з того, що якась дівка вилазить з землянки. Мені шкода її манікюр. Напевно, тільки вчора зробила френч, а тут уже потрібно вилазити з могили. За нею гониться якась падла, але їй вдається вилізти. Лежить, чухає пузо, як тут до неї приходить тіп в масці маньяка.
Ні, я не можу померти. Я не можу знову померти. Я не витримаю, прошу.
Платячко у неї непогане. Любі дівчата, якщо ви дивитесь цей огляд, то рекомендую додати до свого гардеробу більше суконь. Найкращий спосіб підкреслити свою жіночність. Чоловікам завжди подобається.
Сука, як вона може ще раз померти? Щось мені здається, що цей фільм про часові петлі. Ну і херня ж, але нічого. Вона знову здихає і нас перекидає до головних персонажів, які хуярять кудись на машині. Коротше, розповім, що взагалі тут коїться. Дівчина, яка була на початку фільму, це сестра головної героїні. Вона зникла рік тому і після цього не подавала жодних сигналів життя. І ось, сука, головна героїня захотіла після року мовчання поїхати шукати сестру в якомусь богом забутому місці.
Я просто похлопаю. Ахуєнний план.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Отож.
Поки ми далеко не пішли, представлю вам персонажів, які будуть заїбати нас протягом усього фільму. Головну героїню назвемо Переляк. Ну а хуй, захотів я так. Китаяночку назвемо Собачниця. Думаю, пояснення не потрібно. Колишнього головної героїні буде звати Куколд. Гарну кучеряву латиночку назвемо просто і лаконічно. Баранчик Шон.
Чия собака б гавкала? Ти на себе подивись, а потім кажи на других.
Залишається ще один хуй, якого назвемо Контентний підарас. Той, що в кожній дупі палка, аби тільки щось зняти. Навіть як горить хата, спочатку сторіс, потім дзвінок у 101. Коротко будемо кликати його Підрілкін. Після перегляду відео, де зникла сестра розповідає, де вона взагалі була, наша команда імбецилів збирається в коло. І собачниця, яка ще й екстрасекс, починає проводити міні-обряд, який налаштовує всіх на настрій, сука. Поки герої сперечаються, Переляк йде в забігайловку, щоб купити щось пожерти. І як завжди в таких фільмах, нас зустрічає тип, який на вигляд 24/7 черпає гівно. Купивши тільки сушняка, діваха питає, чи не бачив він дівчину з фото. Той каже, що ні. Але якщо вона зникла, то тут її сенсу шукати немає. Каже, що треба їхати далі, на якесь ранчо чи там містечко, бо там чомусь пропадають люди. Герої стрімголов пруться туди, хуячать під проливним дощем, починають падати на очко, типу щось тут не так. І раптом дощ кінчається. Вони просто виїжджають на полянку, де світить сонечко, і все добре. А тепер я ніхера не зрозумів. Що це таке, блядь, взагалі? Але похір. Пропустимо ці думательні процеси, дивимося фільм далі. Хуяк, і перед ними стоїть дім. Половина друзів хоче поїхати звідси, але, як завжди в таких місцях, не працює сигнал. І тут собачниця видає, що в неї з'явився сигнал з Нібіру, і говорить, що цей сигнал дуже поганий. На неї, звісно, ніхто не звертає уваги, і всі заходять в дім просто перепочити. Починається зачистка дому. Лазять, дивляться і просто чилять. Переляка хтось кличе з дощу. Вона думає, що то її сестра, тому просто п***дує в дощ і зникає нахер. В домі Підрілкін знаходить стіну, на якій висять оголошення. Зриває одну штуку, і за цим всім мотлохом поступово з'являються повідомлення про зникнення людей. І таке відчуття, що їх тут просто сотні. Потім він бачить, що на фото є і сестра Переляки. Ту-ту-ту, поворотік.
У Крижополі, у якому я орудував, було дуже багато оголошень про зниклих дітей. Навіть не знаю чому. Але подібні оголошення не допомагають. Я через них навіть однієї дитини з підвалу не випустив.
Тим часом головна героїня бродить по дощу. Хтось хапає її за плече, І це, виявляється, Куколдік. Баранчик Шоун гортає журнали, на яких написано одне й те саме ім'я. Так звати зниклу сестру Переляка. Там рівно 13 підписів. І з кожним разом почерк все гірший. Запам'ятайте цю деталь, мої маленькі паскудні детективи. Саспенс наганяють як можуть. Годинник, що висів на стіні, виявляється перевернутим, машина Підрілкіна зникла, всі виходять подивитися на вулицю і за стіною дощу помічають фари. Наклавши повні кучі в штани, довбіки замикаються в домі і спостерігають за дебілом в машині. Інша частина починає лазити по дому в пошуках телефону. Спустившись у якийсь підвал і прочесавши всі кімнати, вони нарешті знаходять телефон. І переляк починає набирати якісь номери. Але телефон, сука, не працює. Тому собачниця переходить на супертяжку артилерію.
91,1 FM. Радіо «П'ятниця». Рекламна служба у Житомирі. 47 00 47.
Поки одні лазять у підвалі, голубки чують якісь страшні звуки. Підрілкін йде перевіряти, але гарнюні не сидиться на місці, тому вона заходить в кімнату з флаєрами, вмикає світло і бачить перед собою якогось дебіла в масці, а поруч з ним висить її коханий, як курточка на вішалки. Маньяк рубає і баранчика Шона теж, і йде далі за нашими героями.
Після того, як сценарист сказав свою улюблену фразу «Мій канал, роблю, що хочу», він заборонив мені називати персонажів. Тому і назви у них такі уєбанські. Жодного пернатого підара чи жодної лисої шалави. Сама політкоректність. Тому не накидайтесь на нього в коментарях, він не профі у обзиванні людей.
Тим часом інша частина заховалася хто куди. Не витримавши такої напруги, Куколдік влітає в маньяка з табуреткою, але тому похуй. Трохи повитріщавшись один на одного, маньячела пробиває башку інтернет-герою. Містер вбивця стоїть і палить на сховку собачниці. Без жодних роздумів, наче знає, що вона там, витягує її за шкірку, як вонючого кота. Бере головешку китаянки і починає як молотком забивати нею гвіздки в підлогу. Не в змозі дивитися на таке, переляк вискакує із схованки і кидається на маньяка з ножем. Але йому похуй. Він відкидає собачницю і біжить за ГГ. Та, тим часом, уже попрямувала в ліс. Спотикається, падає і бачить на горизонті силует, що виглядає дуже схожим на її сестру. Не встигнувши навіть крякнути, маньяк пробиває її косою. І п***а. Дякую за увагу. На цьому фільм і закінчується. Непоганий вийшов хорор, враховуючи, що він був знятий по грі. Пока, мої маленькі паскудки. І до нових зустрічей.
<clears throat> Дуже сильно вибачаюсь. Це був пранк над вами. Продовжуємо далі. А поки в нас є з вами пару хвилин на перекур або перекус, хто як відпочиває, дозвольте мені влупити вам важливу інфу під виглядом реклами. Але з любов'ю. По-перше, у мене є Telegram-канал. Та не просто якийсь там, а свята обитель найкращих покидьків. Ой, тобто підписників. Саме там вони обирають фільми для наступного треш-огляду. Пишуть мені всяку фігню в лічку, і я навіть відповідаю. І разом ми просто чилимо в найбільш токсично теплому чаті в історії. До речі, всі ті м'ясні сцени, які Ютуб не пустив, бо вони типу аморальні, жорстокі, все це добро буде чекати вас у ТГ. Все, не затримую, бо фільм не буде сам себе трешити. Повертаємося до цього мозкоплавного кіношедевру. Нам показують, як закінчується годинник, і починаються якісь махінації з часом. Герої на тих самих місцях починають приходити в себе. Починається перекличка, і всі живі, сука. Але на тій клятій доски з оголошеннями з'явилися їхні фото. Поки герої сперечаються між собою, у домі починає творитися треш. Блимає світло, вхідні двері самі відкриваються і закриваються. Коротше, духи починають тероризувати нашу компанію дебілів. Собачниці стає погано, і вона сідає перепочити. Говорить, що ця ніч відчувається гіршою за попередню. І, сука, несподівано у неї починається приход. Своїм ангельським голосом вона вирубає світло в усьому домі, і герої, як сліпі кошечки, починають шарити по кімнатах на помацки. Біля дошки з оголошеннями вони знаходять собачницю, яка висить у повітрі і шепче якусь хуйню.
Маленька знову закинулась грибочками, але замість того, щоб їсти собак, почала жорстко бельметіти пророцтво, як Ванга на спідах. До речі, про Вангу. Весела історія про неї. Ви знали, чому вона почала пророчити? За легендами, її вдарила блискавка, і вона почала бачити майбутнє. Насправді її зґвалтував якийсь мудак і виколов очі, щоб вона не могла його опізнати.
Після такого цирку вона починає говорити голосами інших людей і ламає собі шийку. Почувши стуки, герої спускаються вниз, де головна героїня чує крики своєї сестри. Їй не дають відкрити двері, але вона виривається і вибігає на поріг двору. Звичайно, нікого там немає. Але, блядь, з'являється інший будинок, який чисто виріс за один день з ніхуя. Тут якісь невидимі сили починають тягнути переляка, двері в новий дім відкриваються і її засмоктує туди. Діваха відкриває очі. Вона знаходиться в домі, де повно страшних масок на манекенах. Бачить якісь силуети і прямує туди. Не зважаючи на неї, вона пробує відчинити двері. Але бабулька роздупляється, шурує в її сторону і говорить дуже дивні речі. Після лекції вона пригає на дівчину і проводить їй інгаляційні процедури, після яких у переляка чорніють глазки. І бабка пропадає. Куколдік уже біля дому і заходить всередину.
А поки друзі помирають, голубки вирішили звалити самі з цього проклятого міста. Не проїхавши й 10 метрів, Підрілкіну пробивають башку, а нашу героїню ріже маньяк. Гуляючи по дому, Куколдік залазить у якусь кімнату, де з темряви в масці якогось клоуна на нього починає сунути головна героїня. Вона ріже йому глотку ножичком. Потім виходить із дому, як ні в чому не бувало, і її збиває маньяк на машині. Хуяк! І знову їбана перезагрузка часу. Всі живі і здорові. Герої не придумали нічого кращого, як просто залізти в дім, забарикадувати двері і сидіти, пердіти у ванній. Пиздять про те, що їм потрібно пережити ніч. Всі п'ють водичку, щоб просто перепочити, як тут у Підрілкіна починається напад кашлю. І він просто вибухає як кулька.
На цій сцені я просто охуїв. Вони, як араби в синагозі, почали просто розриватися нахуй. Після такого вже ніхто не може сказати, що смертниками бувають лише мусульмани.
За ним лопається й красапеточка. Герої вибігають з ванної, у бідної собачниці спочатку відлітає ніжка, а потім і головка. Переляк падає на параною і говорить своєму колишньому, що той мусить її вбити, щоб вони знову повернулися назад і спробували врятувати своїх друзів. Але той не може, і в нього теж пропадає голова. Героїня просто лежить і чекає своєї смерті. І тут несподівано до неї приходить чувак із забігайлівки, якого вона бачила на початку фільму. Той їй говорить, що неможливо вижити, не покидаючи цього будинку. Після цих слів у переляка розривається головка. Ну я ж собі, скажу я вам, непогано, блін, закрутили. Все повертається навкруги своя, нарешті друзі починають вигадувати якийсь план. Вони риються в документах і знаходять карточки того чувака, якого бачили на заправці. Виявляється, що колись давно в цьому містечку стався обвал, який похоронив усіх людей разом з будинками. Після цього місто покликало на допомогу психіатра, який виявився тим самим чуваком із заправки. Відкривши двері, баранчик Шон бачить, що вони ведуть просто в якийсь тунель. Куколдік знаходить касету, на якій показано людину, яку зачинили в камері. На цьому дядьку ставили експерименти, і з кожною смертю він все більше ставав похожим на монстра, якого в легендах називають Вендіго. Він прожив тільки 13 ночей, після чого людина повністю втрачала когнітивні здібності і перетворювалася на таке уїбство. Несподівано по радіо з ними зв'язується лікар, якого далі я буду називати Вафльором. Він говорить команді, що вони можуть вийти, але за вихід потрібно заплатити. Один із п'яти мусить померти. Ось такий, сука, двіж у них відбувається. Вони, звісно ж, відмовляються, і собачниця показує на місце, де лежить карта міста. Вони думають, де ж він може бути, і по логіки він зараз знаходиться у психлікарні. Але їм потрібно якось виманити Вафльора, Тому переляк домовляється зустрітися в лісі з ним. Ще й на додачу він приведе її сестру. Але вона мусить бути сама. Друзям, звісно, це не подобається, тому вони не хочуть її відпускати. Але переляк – бой баба, тому виривається від них і піздує в ліс. Поки друзі сперечаються, няшка-какашка вбиває свого хлопця, щоб той, сука, не п***ів, і говорить іншим йти шукати переляка.
Видно, Майнкрафт переграла. Ви бачили хоч один фільм, де людину за кіркою? Я ні. Але це не надійний спосіб вбивства. На її місці я б краще під час мінету просто відкусив хуй.
Блукаючи по лісу, головна героїня потрапляє в капкан. І якийсь мудень починає її тягнути в берлогу. Там вона і дохне. Дураки лазять по лісу і шукають подругу. Несподівано на них вискакує уєб Індіго, який шурує за ними. Собачниця падає і спотикається. Під нею виявляється якесь скло, яке лопає, і вона просто падає вниз. Хуяк і -1. Парам-парам! Переляк виявляється живою. Її знаходить куколд і допомагає вибратися. Вони чують звуки, і на них виходить сестра. Але це вже не жива людина. Це, сука, монстр, який кидається на парочку. Їм вдається втекти, але починаються соплі, і вони вирішують просто померти, щоб не чекати. Херак, всі знову живі. Дуріки починають згадувати, скільки вони ночей вже тут. Виявляється, що йде вже 13-та ніч. Сука, сценаристи просто взяли і пропустили півфільму. Ну зачем? Ну дураки, блядь. І знаєте, як нам покажуть все, що відбувається за цей час? Через телефон, сука. Їм що, грошей, блядь, не вистачило за цей фільм? Чи що це взагалі таке? Ось вам нормально було б, якби продовження мого відоса було б таким. Коротше, все, що було в телефоні, взагалі не важливо. Але в останньому відео собачниця зняла на камеру, як Вафльор йде в двері і зникає. І от наші друзі вирішили зайти в ці кляті двері і почати шукати доктора. А в цих тунелях просто пиздець. Просто все ***не місто провалилося під землю. Вони лазять, дивляться і шукають якісь дороги до психлікарні. Але несподівано на них вискакує пара монстрів і починаються доганялки за героями. Нарешті вони добігають до місця, де колись провалилась собачниця, і там їх зустрічає маньячелук. Переляк біжить далі, а вірні друзі залишаються, щоб затримати у**на. Пробігши ще трішки, ГГ зустрічає знову свою сестру. Вона вмовляє повернутися до неї, але все марно. Та кидається на неї, але й переляк, уже навчена гірким досвідом, просто кидає її, і вони падають на якийсь кіл. Сестра дохне. Тим часом ті, хто лишився, спарингуються з містером вбивцею. Кидають у нього все, що потрапляє під руку. Збивають його з ніг і розносять йому голову ковалдою, яка дуже зручно опинилася під рукою.
На жаль, у фільмі знову немає дітей, тому мої педофільські жарти знову ні до чого. Але все одно, знаєте, яка різниця між бургером і маленькою дівчинкою?
Я не бургер при тим, як з'їсти.
Блядь, Бубка, я спеціально обирав фільм, де немає дітей. Нахуй ти про це знову жартуєш?
Пробач, бос, я просто давно не займався публічною мастурбацією на дитячому майданчику. Це єдина моя радість у житті.
Переляк шурує далі. Лазить по цих катакомбах, наштовхується на віндіго, які тут лазять, і нарешті добирається до лікарні, в якій знаходить собачницю, яку закрили в камері. Але от біда, двері зачинені, і вона п***ує шукати ключі. Заходить у кімнату з камерами, і на неї виходить доктор Вафльор. Він втирає їй хуйню про те, що вона мотор. Вона все запускає своїм страхом, у тому, що друзі її помирають, винна тільки вона. Але тим часом, поки доктор пиздить хуйню, наша дівчинка помічає, що з труби капає водичка. І, навчена цікавими властивостями води, вона ставить чашку Вафльора під краплі. Пару крапель потрапляє в каву, і через пару секунд, як доктор її випиває, він нахуй вибухає. Переляк забирає ключі і йде визволяти собачницю. Але Віндіго, який сидів на прив'язі, зривається, і їм зараз будуть непереливки. Але дівчата не з гівна зліплені. Їм вдається втримати двері і закрити монстра всередині. Залишається пару хвилин до закінчення годинника. Переляк і собачниця вилазять із землі, але хтось починає їх хапати за ногу. Тут до них на допомогу приходять друзі, які витягують їх за ручки. І все. Настав ранок, туман і дощ зникають, і вони вижили. Перемога буде!
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
І наприкінці нам показують через камери, як компанія з гри приїжджає в будинок. Ту-ту-ту, малята, отакі приколи. Що я можу сказати про цей фільм? Взагалі-то непогано. Прикольно знято, сюжет простенький, але працює. Такий собі жахастик на вечір. Подивишся раз, скажеш «ну норм», і через день забудеш, що взагалі дивився. З грою він, блядь, пов'язаний тільки через ***них Віндіго, карточку з одним із героїв гри і назву. Все. Виявляється, це просто якась там предісторія гри. Але, чесно кажучи, це вже хуйня десята. А ще в грі немає ніяких часових петель. Все йде своєю чергою, проїб трішки, твій персонаж помер нахуй. Без варіантів. Але з петлями у фільмі було цікаво. Тому цій ідеї я ставлю лайкосик. Як я й казав раніше, це фільм на один раз. Подивився і пішов жити далі життя. Тому таке, ну що, народ, на цьому цирк з Віндіго закінчено. Фільм подивилися, треш оцінили, мозок місцями підгорів. Значить, усе пройшло успішно.
Ну а підсумовуючи, можу оцінити фільм на 9 з 10. Ви запитаєте, чому така висока оцінка? Так це тому, що любі папіщики в коментарях мене вже задовбали критикувати за низьку оцінку. От і тримайте, висока і нещира оцінка. Фільм однозначно вартий того, щоб його подивитися. Непогана задумка, хороша акторська гра та мала кількість ідіотських мувів.
Все по канонам Тарантіно. А щодо моєї традиційної поради глядачам, то можу сказати одне. Якщо вас булять у школі чи університеті, то зрозумійте, ніяке прохання по допомогу, ніяке звернення до відповідних органів вам не допоможе. Просто викиньте з вікна нахуй. Життя вже ніколи не налагодиться.
Можете йти далі жити своїм нудним життям, але не забудьте перевірити, чи ніхто з вас не мотор часу, бо хто його знає. Після такого сюжету вже нічому не дивуюсь. Наступного разу знову зануримось в якесь кіношне дно. Там ще всього валяється. Так що не прощаємось. Ще побачимось, паскудки.